Всі ці софтові речі про гуманітарну політику, про мову, про релігію – це речі, в яких дуже довгий горизонт, це довгий трек. І традиційно Україна час недооцінювала, принаймні в ділі. На слова, може, і бували великі мудреці, які розказували, що це важливо, що давайте підтримувати мову, давайте підтримувати культуру. А як доходило до діла, там виділення бюджетних коштів, створення спеціальних програм грантових, спеціальних, там, не знаю, увага до змісту освіти і так далі, це просідало. Відповідно, це такий нам маячок, що знову Росія пробує повертатися до пріоритизації цих напрямків. От, і нам треба бути все-таки вже відходити від цих ритуальних фраз і повертатися, власне, до практичної площини. Чому українці обирають? Ну, тому що якщо ти звик там перші десятиліття свого життя, власне, сповідуєш певну релігію і звик до там певної церкви, певного священника, певної громади, бо це завжди про громаду, ну, то не можеш так от легко переключитися. Тим паче, ці речі, вони пов'язані з ідентичністю. І, відповідно, це не міняється так, як одяг, і це не міняється як зачіска, це навіть не міняється як манера говорити. Це дещо складніше. І, відповідно, люди стараються берегти цю ідентичність. От. Ну, тепер складніше питання. Чи вони не розуміють небезпеку?